Віддайте наші гроші! Віддайте наші гроші!
Під будинком львівського казначейства зібралися більше 100 комунальників, адже саме тут загубилися гроші на їхню зарплату.
Ті кошти, які поступають з державного бюджету, які повинні піти на наші підприємства, не своєчасно надходять. І тому виникла заборгованість і по заробітній платі в Львівелектротранспорті, і по податках.
Комунальники скаржаться, мало того, що зарплата мала, так вже другий місяць її не можуть виплатити.
Обіцяли, обіцяли і нічого не дають.
Нам казали, що віддадуть, почекайте трошки тиждень-два, вже скільки часу, вже кінець жовтня, грошей немає.
А то є обіцяне.
За роботу вимагають працювати. Ми чесно виконуємо свою роботу, а нам гроші не повертають.
Три рази ділять на 4, і то дають там проценти 20, 10, і так кожного місяця.
Поки що наслідки заблокованих рахунків відчувають лише працівники комунальних підприємств, але скоро їх можуть побачити всі львів'яни. Львівсвітло не може заплатити за електрику.
Є вже загроза відключення енергетиків, якщо не розрахуються з енергетиками, будуть відключені зовнішнє освітлення міста Львова.
З'ясувати, куди ж поділися міські гроші, пікетувальники пішли до керівництва казначейства.
Що ви нам можете пояснити на те, що гроші надійшли, від вас вони не надходять на підприємства?
Це працівник ділу, не фахівець.
Ну, то для чого ви вийшли тоді?
Я прийшов взяти у вас вимогу.
Ні, прошу нам, ми вам вимогу хочемо вручити І почути, ми ж хочемо і переговори, якщо навіть може прийняв нас, щоб ми переговорили.
керівнику.
Керівників люди так і не дочекались. Спочатку їх просили почекати, а потім повідомили – нікого немає. У мерії кажуть, ще кілька зволікань і у швидкої допомоги закінчиться бензин, у шкільних їдальнях продукти, а двірники можуть відмовитись працювати задурно.
Ця ситуація веде до дестабілізації і деструкції елементарної роботи галузі для забезпечення первинних потреб. Тому ми би дуже просили, щоб державне казначейство зробило всі можливі заходи для того, щоб фінансування почало відбуватися.
Міська влада сподівається, що казначейство віддасть гроші уже найближчим часом. Якщо до кінця тижня їх вимог не виконають, буде звертатися до прокуратури. Тетяна Русиняк, Роман Миленький. Головні новини Львова.